Доброго дня, колеги. Городище Черкаська, 20 серпня. Демонструю вам неббіоло. Я вважаю, що для багатьох буде цікаво, як він розвивається в умовах центральної частини України, конкретно Черкащина, Городище. Навантаження вам показую. Я вважаю, що це досить непогане навантаження, як для цього сорту. Ну, чомусь так він вважається проблемним, хоча я бачу проблеми тільки на перших стадіях, коли багато вусиків, багато пасинків і тонка лоза, коли необхідно його формувати, обрізати, доводити до ума іменно пагони. А на даний час він нормально завантажився, далі розвитку там особливого немає, тобто лоза визріває, ви бачите, прекрасне визрівання до вершків, там, де вона була прищипнута лоза. Ось дивіться, тут зараз на сонці вам буде гарно видно стан лози, це теж повертає кущ неббіоло. Ну і вам, напевно, цікаво, який стан цукру. От дивіться, я зірвав тільки що ягідку з цього місця, ну, приблизно середина грони, і міряв цукор. В цій ягідці було 16 брікс. На 20 серпня я вважаю, що це дуже навіть непоганий стан по цукру. Мені минулого року я, можливо, хтось бачив відео, то робив вино з нього. Мені дуже сподобалося в ньому поєднання дуже насичені таніни із смаком вишні в смаку. І таніни не були грубими такими, як, наприклад, у Каберне Кортіс. Тобто насиченість, але в той же час вишуканість, таке цікаве поєднання. Мені дуже сподобалось вино з нього, тому я, скажімо так, з нетерпінням чекаю результатів нового сезону по неббіолу. Ну і, звичайно, я буду вам показувати вже потім по вину, що вийшло в цьому році, і будемо спілкуватись на цю тему далі. Тому, хто в межах не північніше, я вважаю, що неббіоло можна пробувати експериментувати, сажати, робити цікаве вино. Звісно, можна робити вино з голубка. Я в цьому році буду робити тільки не сухе вино вже. Буду експериментувати теж з нього. Це такий маленький відступ. Ну, є виногради, з яких вина виходять цікавішими, ніж з голубка. Звичайно, потрібно трошки з ними до них пристосуватись. Ну так, для інформації теж, в даному місці, де росте неббіоло, тут дуже близько глинистий ґрунт, тобто буквально 20 см далі починається глина і ну, отакий ґрунт. Можливо, для неббіоло такий ґрунт і буде непоганим, і є непоганим. Всього вам найкращого, гарних результатів у вашій праці і в виноградарстві, і в виноробстві.